Зимонько, голубонько, білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личка ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Вітаю вас, малята! Пропоную вирушити в уявну зимову подорож. Закружляли тут сніжинки, як метелики прудкі, прилетіли до ялинки й почепились на гілки. Голі кущики прикрили, притрусили поріжок і доріжку побілили. Зовсім інший став лісок. Малята, яка пора року зображена на картині? Зима. Що лежить на землі? Правильно, сніг. А де ще сніг лежить? На деревах, на кущах. А чи хотіли б ви, малята, прогулятися до лісу? Пропоную нам сьогодні здійснити уявну подорож до лісу. Ой, Оленка, добрий день.
Добрий день.
Оленко, а чому ти така сумна?
Я ніколи не була в лісі. Мені б дуже хотілося туди прогулятися. Візьміть мене з собою, будь ласочка.
Ну що ж, ходімо з нами, а тільки потрібно одягнутися. Дітки, давайте допоможемо Оленці обрати потрібний одяг та навчимо її послідовно одягати речі. І так, перед нами набір зимових речей. Що перше потрібно одягти? Колготки, правильно. Що після колготок одягаємо? Штанці. Далі светрик одягнемо. А для того, щоб вітер не надув у вушка і голова не замерзла, одягнемо шапочку, вірно. Після шапочки, як ви гадаєте, що потрібно одягнути? Чобітки, правильно. Зверху надягаємо шубку або курточку. Щоб горличко не простудити, одягаємо шарфик. І останніми ми одягаємо рукавички. Ось Оленка й готова на прогулянку. Тож вирушаємо у путь. Подивіться, на яку чарівну галявину ми потрапили. Що ви тут помітили? Дерева та кущі.
А чому одні дерева без листя, а інші зелені?
Це тому, Оленко, що дерева скинули своє листячко на зиму. А зелені – то ялинки, ялинки – хвойні дерева, а вони свої голочки на зиму не скидають.
А що це таке лежить під деревами?
Під деревами лежить сніг. Малята, давайте розкажемо Оленці, який сніг. Повторюйте разом зі мною. Холодний, білий, мокрий. Погляньте, а ми на галявині не одні. Хто це такі?
Так, це дітки. Давайте розглянемо, що вони роблять. Годують зимуючих птахів, катаються на санчатах, ліплять сніговика. Як ви гадаєте, малята, а чому діти так тепло одягнені? Вірно, тому що на вулиці холодно. А їм сумно чи весело? Весело. Як дітки розважаються? Катаються на санчатах, на ковзанах, ліплять сніговика. А чи знаєте ви, малята, послідовність, як ліпити сніговика? Давайте ми з вами зараз викладемо на листочки паперу сніговичка. Пропоную вам взяти деталі та зробити сніговика разом зі мною. Подивіться, як я буду це робити, і ви повторюйте за мною. Спочатку беремо саме велике коло, кладемо його на низ паперу. Тепер беремо коло меншого розміру і кладемо його наверх великого кола. Маленьке коло – це буде в нас голова сніговика. Руки сніговику зробимо з найменших кружечків. Тепер уявимо, що трикутник – це відро. Покладемо його на голову сніговикові. Чорним олівцем можна намалювати очі сніговику. Замість носика викладемо морквинку. І фломастером можемо намалювати ротик сніговичку. Ось такий сніговик у нас получився. А ми ще з Оленкою йому шарфика принесли. Зав'яжемо йому на шийку. Малята, пропоную вам викласти теж такого сніговика та скласти про нього описову розповідь та розказати своїм матусям. Ось такого сніговичка із снігу ми зліпили з Оленкою на лісовій галявині. Тут ми його й залишимо, тому що в групі він може розтанути. А нам час повертатися в дитсадок. Ну що, Оленка, сподобалася тобі прогулянка до зимового лісу?
Так, дуже сподобалось.
А вам, малята? Розкажіть своїм матусям про те, що ви бачили на зимовій лісовій галявині. Як випаде сніжок, зліпимо з вами сніговика. Ну а зараз можемо відпочивати. Всім гарного дня, до побачення!